Доброго вечора, шановні телеглядачі. І сьогодні у нашій студії вельмишановний гість, наш земляк, ректор Білоцерківського національного аграрного університету, доктор економічних наук, професор, академік Національної академії аграрних наук України, академік УАН, заслужений працівник сільського господарства України, відмінник освіти, депутат Київської обласної ради і просто хороша, щира, вельмишановна наша людина, наш земляк Анатолій Степанович Даниленко. Анатолій Степанович, рада вітати вас у нашій студії.
Доброго Вечора, доброго вечора, шановні мої земляки, друзі, колеги. Я також радий вітати і вас, тому що вже давно зустрічалися, і своїх земляків, колег, дійсно, побратимів, всіх тих, з ким я пройшов життя на протязі багатьох років, тому що наша рідна Миронівщина, наш рідний Миронівський край, він насамперед благодатний красивими за змістом, за справами людьми, моїми земляками. Ще раз вам, друзі, доброго вечора.
Анатолій Степанович, звичайно, перш за все, наше питання, перше питання буде стосуватися вас як ректора Білоцерківського національного аграрного університету. Що, незважаючи на те, який стан України, діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
Дякую.
І от хотілося б почути, як пройшла вступна кампанія, як ідуть справи у навчальному закладі, такому відомому не тільки в Україні, а й за межами.
Це дійсно так, відомому не тільки в Україні, а й далеко за межами, тому що співпраця з країнами Європейського Союзу, спільні програми, навчання студентів, викладачів. І не менш важливо, з 1 вересня вже їдуть студенти, які краще навчаються з декількох факультетів, і будуть навчатися в Гісені, будуть навчатися в Діжоні, це Франція, Німеччина, і отримають дипломи європейського взірця, тобто український диплом і диплом європейський – це те, що потрібно, виходячи з тих викликів, реалій для сьогоднішнього і майбутнього. А якщо про співпрацю, так ця співпраця її видно у кожному населеному пункті, у кожному селі. Ота пшениця, яка колоситься, кукуруза, соняшник, здобутки. Все це у більшості випускники нашого Білоцерківського національного аграрного університету. Та й я, та й моя дружина так само, і багато-багато випускників сьогодні працюють на нивах Миронівської землі.
І співпраця із школами досить добра. Я дякую педагогам, своїм колегам, вчителям, дякую батькам, дякую дітям, нашим сьогоднішнім уже майбутнім студентам, тому що вступна кампанія, по суті, вже завершується, і 1 вересня буде посвята і присяга, посвята в студенти, і будуть студенти приймати присягу. Тому, якщо зробити зріз, то в університеті навчається понад 100 дітей з Миронівської землі. Мої земляки, це діти моїх земляків, друзів. І в цьому році чимало вступило без винятку по всіх напрямках. Так, ситуація нелегка і непроста. Фінансування, по суті, от зменшилось. Знаємо, яка ситуація в державі, і тут не потрібно її обговорити, чому. Ми маємо всі сьогодні зосередитись на тому, щоб зберегти країну, зберегти людей, об'єднати націю. Це просто і нелегко, та ніколи такі справи не були легкі, але трішки ще назад про університет. Досить добре попрацювали по зміцненню матеріально-технічної бази. Навчально-науковий дослідний центр сьогодні можна подивитися те, що є у світі, європейське і в Європі. Це в нас, в університеті. Досить добре попрацювали по освоєнню нових технологій, підходів, надання наукової допомоги, впровадження наукових розробок у практику. Все це є у нашому рідному Білоцерківському. Був лідером, є і залишиться. У мене одні амбіції. От у мене амбіції, як у людини насамперед. Сьогодні було б найлегше, сьогодні було б найлегше, та й спокійно. А хто? А ти випускник? А як? А потрібно допомогти, а потрібно підтримати. От буквально декілька днів був назад в Ісайках, як голова комісії, Богуславський район, там по ситуації в школі і в селі. Ну яке я маю право не поїхати як земляк? Яке я маю право? Це всі мої рідні. Тому я ще раз дякую вам, що ви запросили на нашу рідну студію поспілкуватися з моїми земляками, з друзями. І от таке питання вагоме підняли, тому що освіти і розуму ніколи не було і не буде забагато. Тільки освічені, тільки підготовлені професіонали зможуть рухати виробництво і науку вперед. А що нам потрібно зробити, якщо ми ведемо розмову за науку, за освіту? Та й питань багато сьогодні. Бачите, що робиться з доларом, що робиться із цінами на хліб, на бензин. Душа болить, правда?
Так, На жаль, ситуація і політична, і економічна.
Душа болить. А ви знаєте, політична ситуація складна в тому, що ворог справжній із новітньою зброєю. Я вчора зустрічався із паном Віталієм, командиром батальйону Київ-1, які прийшли тільки з Слов'янська, переформуються, набираються сил і знову будуть повертатися туди. У нас співпраця з багатьма З багатьма тими командами, які там захищають і відстоюють цілісність держави, і захищають людей. І спілкуюся з комбригом бригади номер 72, яка попала в не таку просту ситуацію. Люди там справжні, справжні герої. І допомагаємо. Та я знаю про те, що і не тільки моє рідне село Карапиші, от бачите, там писалось у газеті в Миронівському краї за тепловізор, і за каски, там і за форми, за все. І Валентина Петрівна своїми земляками, і Миронівський край, всі люди, і так само в університеті наші колеги туди відправляють, і ми їздимо аж за Слов'янськ, відвозимо продукти. Люди потребують підтримки. І навіть не в тому, що ти привіз, але якщо ти це привіз, то ти це маєш робити щиро, бо якщо не щиро, то вже гріх, а сутність в іншому. Це є дуже великим об'єднуючим фактором. Нас не можна, да й не потрібно, і не вдасться нікому розділити схід і захід, південь і північ, центр чи то і інший регіон. Ми єдині маємо бути як держава, єдині маємо бути як нація. Але багато-багато проблем. От ви кажете за політику, за фінансування, за економіку, за бюджет. Ну, це, можливо, це окрема тема, пані Наталя, але в моєму розумінні бюджет – це віддзеркалення стану економіки. Це як той айсберг над рівнем моря. А насамперед ми маємо думати за виробництво. А що потрібно, які кроки потрібно зробити. Якщо взяти один з основоположних напрямків у нашій державі і галузі, а це аграрний сектор, сільське господарство, хто б що не казав, то це формування продовольчої безпеки, це формування експортного потенціалу. І я пам'ятаю, десь добрих під 10 років ще звертався в Кабмін і вносив свої обрахунки, і вносив конкретику, які потрібно зробити кроки Україні на предмет енергетичної безпеки. Це дизпаливо, це бензин, це газ, це все те, що потрібно для того, щоб розвивалася економіка. У нас є унікальні можливості, як ні в одній країні, на базі сільського господарства і цей осилити напрямок. Але що потрібно зробити насамперед? Потрібно зробити відповідні кроки законодавчо в Верховній Раді. Скажіть, чи задоволені ви роботою Верховної Ради? Я, наприклад, ні. Так само і ви. Верховна Рада – це той найвищий орган, який має продуктувати закони ті, які потрібні для людей і для економіки, в цілому для держави. Розводи, заводи, бійки, не дай Боже, те, що ми бачили, це не є рівнем То, що хорошим рівнем те, що відбувається, нормативна база. І насамперед ми сьогодні дуже багато розмовляємо про надання можливості до розвитку території, органів самоврядування. Я розглядаю в комплексі на макрорівні і поєднати на мікрорівні як розвиток тої чи іншої території. Це сільська територія, міська, і надання можливості громаді розпоряджатися ресурсами, фінансами, бюджетом. Але, кажуть, на цьому етапі не можна цього зробити. Пані Наталя, я ж маю досвід, я знаю, що робити. Не треба конституційної більшості, я повторюю відповідально, не потрібно конституційної більшості, щоб прийняти зміни до Конституції. Потрібно зробити насамперед наступні кроки. Перше, це зміна до бюджетного кодексу 226, зміна до закону про адміністрацію, зміна до закону про органи самоврядування. А далі ми вже рухаємося. Але, Наталочка, сонечко, та скільки б ми не опрацьовували цих механізмів, якщо ми не підійдемо до системи, і весь світ в цій системі працює, от я був у Голландії, дивлюсь, як не село, дві-три ферми молочні. Як не село, дві-три ферми. А що ж відбувається? Відбувається наступний зміст. На 20-30 років кредит під 2%. Оце нам потрібно зробити. І знову ж таки, Наталочка, я колись про це казав, отака папка сформованих пропозицій, проєктів, законопроєктів, нормативів немає кому передати. Я хотів би, щоб наш економічний блок Кабінету міністрів розмовляв не про все, не про наповнення бюджету, а наповнення бюджету – це як похідна від стану економіки, а щодо розвитку економіки. А основоположним нашої української економіки знову ж таки є сільське господарство, аграрний сектор. Але давайте ми подивимося, а що відбувається і в сільському господарстві. Слава Богу, покамість і пан Яценюк зрозумів, що цих кроків не потрібно робити, бо були великі намагання, великі потуги. Коли збирались буквально більше місяця назад там перед Верховною Радою представники селян з усієї України, з усієї України, я також там був. І Валентина Петрівна, і команда була, і я виступав. На жаль, ті крутелики, які мали б виступати і сказати своє слово, вони ходили там далеко-далеко за людьми, поховалися, злякалися, але від долі ж не заховаєшся. Я виступав і вносив конкретні пропозиції, що потрібно зробити. Держава сьогодні бідна, і це дійсно так. Хоча можливості є унікальні. І навіть в цій ситуації війни можна було б мати значно кращий стан нашої економіки в нашій державі. Але потрібно робити відповідні кроки. На жаль, поки, можливо, немає такої тісної співпраці ще й з Верховною Радою, яка, по суті, ніяка. І то народ, який піднімає питання щодо переобрання, Я думаю, то правильні кроки. Кінець кінцем, я скажу, повернусь трішечки до того, що нам потрібно на цьому етапі залишити для села фіксований податок, ПДВ, і попрацювати, а Україна має такі унікальні можливості щодо створення системи іпотеки, тобто бази для отримання довгострокових дешевих кредитів. Що потрібно? Кредит дешевий. І залишити, і не мішати сільському господарстві, і тоді будуть і технології, і тоді буде і нова техніка, і тоді буде заробітня плата. А ми кажемо про ринок землі. Та який ринок землі? В ринку землі я бачу ефективне використання земельних ресурсів, а не відчуження. Це край, це моє право. Але ми маємо зробити так, щоб людям це було цікаво і привабливо. Так от, знову ж таки повернусь до роботи Верховної Ради.
Ну, до речі, хотілося б сказати, що бачите, справді, наскільки зараз активно продовжуються розмови про те, що потрібні перевибори, потрібні вибори, щоб вибрати таких представників народу, громади, які б справді були, ініціювали інтереси цієї громади.
Пані Наталя, наскільки ви правильно і конкретно, і я відчуваю біль і тривогу, що відбувається в державі, а воно ж має ж бути на краще з оптимізмом, щоб люди мали дивитися і були захищені, впевнені в тому, що воно буде краще. От я хочу вам задати запитання, а що таке влада? Влада. І як ми відносимось до влади, і як влада відноситься до тих, кому вона підпорядкована. Ви чуєте, яке я слово сказав? І як влада відноситься до тих, кому вона підпорядкована і кому вона підзвітна. Звичайно, на якихось етапах, і це було і на тому етапі, зашуміло, загуділо, не холодною головою, а емоції, все, а там ще крупу підкинули, а там ще комусь вікно поставили, чи в школі, чи в лікарні. Це так, це має бути так, щиро і від душі, але має бути наступне. Та людина, яка кидає в урну бюлетень, вона також винувата в тій ситуації, яка сьогодні є в Україні. Тому що, віддаючи голос за того чи іншого кандидата в депутати, ти наймаєш його що? На роботу. Він підконтрольний, він підзвітний. Я колись сказав, що це ж не корито, влада. Це йти в Верховну Раду, щоб захищати свій бізнес. Це велика, клопітка праця. Це має бути система, це має бути професійна підготовка. А, на жаль, у більшості сьогодні цього я і не бачу. Я хотів би бачити професіоналів. Я хотів би бачити і хочу бачити людей відданих, справжніх. І не менш важливо, Пора прийшла сказати і сказати наступне. Чужих не треба. Треба обирати своїх. Щоб можна було і поспілкуватись, можна було і запитати, і можна було конкретно дати доручення і відповідно отримати позитивний результат. Та й тоді Верховна Рада, коли я був народним депутатом ще Союзу України, була зовсім за іншим змістом працювала. Тоді не стояло питання грошей, підкупу депутатського голосу депутата за вирішення того чи іншого питання. Такого цинізму не було. Була щирість, була відповідальність перед державою і перед своїми виборцями. Отут, на жаль, покамість Верховна Рада не прийняла той основоположний закон щодо вибору народних депутатів. Я думаю, що це не в тому, що в них часу не хватило, я думаю, що це свідомо, щоб знову заплутати, знову замутити, знову обдурити, знову підкупити. Але, сказавши ці слова, я дивлюсь в камеру і скажу таку річ. Пані Наталя, люди сьогодні зовсім інші. Люди сьогодні, я думаю, що не продадуться за ті 100 чи 200 гривень, чи то в лічильнику, у виборчій комісії, там, чи то той, хто йде на вибори. Ми бачимо, на якому перетині життя знаходиться наша держава. Це такої відповідальної в моєму розумінні, таких відповідальних в моєму розумінні виборів до Верховної Ради, бачите, війна, економіка впала, заборгованість на грані дефолту. Та, по суті, дефолт і є, ми ж бачимо, як рухаються бюджетні кошти, яких немає. Тільки надіємося на те, що хтось дасть подачку із-за кордону. Да Європа б мала б сказати своє слово. Я скажу, я недавно був на конференції міжнародній у Німеччині, і там був прем'єр Гессенської землі, там були депутати, там була професура. Я висловив свою позицію і сказав те, що думає наш український народ. Так, а це ж я так само думаю, що не можна за своїм жирним куском, шматком, за дешевим газом продавати своїх соратників, продавати своїх колег, при тому прийнявши рішення щодо вступу України в асоціацію. Я думаю, що нехай схаменеться і прем'єр чи канцлер Німеччини. Я думаю, що вони мають всі схаменутися. Вони нас на цьому етапі просто, легко кажучи, підводять. Але Україна, а це український народ, я думаю, що оті події, які відбулися і на Майдані, і війна, я бачу, як гуртується народ. Я бачу, як цементується нація. Прийдемо і до того, що буде єдина православна церква, і я молю Бога, щоб так було, щоб всі молилися за Україну, і це робили щиро, і відверто, і з великою відповідальністю.
Поки ми не об'єднаємося як нація, не згуртуємося навколо інтересів розбудови держави, поки отак у нас і буде колотнеча. А я, користуючись нагодою, хочу сказати наступні речі. Насамперед, те, що в душі і в серці, і кажу відповідально, я щиро дякую всім, хто, а я переконаний, що не стоїть ніхто осторонь від оцих подій, які відбуваються на Сході, а це біда, це гинуть люди. І наші земляки хоронили молодих хлопців, і в нас в університеті є студенти, які загинули. На жаль, це біда, це горе. Але народ гуртується. Хто що може, той продукти, той гроші, той обладнання. І я прилучаюсь, і Валентина Петрівна прилучається, і мій рідний університет, і моє рідне село, і в цілому наш рідний Миронівський район. Вимір не в тому. Є бабуся, яка йде в церкву і стає навколішки, ставить свічку і, можливо, покладе останню гривню, то ото також той вклад, вона молиться, вона звертається до Бога і просить у Бога життя для тих молодих людей і хорошого майбутнього Україні. Ми заслуговуємо на це. У нас вийде, ми гуртуємося, ми справжня нація. Чи просто, чи легко? Не просто і легко ніколи не було. Давайте згадаємо, як боролись за незалежність України 200-300 років, початок ХХ століття, скільки молодих людей пішло з життя, щоб відстояти незалежність України. А тим більше ми сьогодні знаходимося напередодні Дня Незалежності, і кожен в більшій чи в меншій мірі причетний до цього величного і, на моє тверде переконання, одного з самих таких найбільших свят у нашій державі – День Незалежності. Ми будемо щасливі, ми будемо разом, ми будемо радіти від конкретних добрих справ, але молю Бога, щоб Бог нам дав сили, щоб ми пройшли через ці непрості такі шляхи, які ми сьогодні проходимо, як жителі Миронівського краю, як Київська область і в цілому наша Україна. Я спілкуюсь дуже багато із бійцями, і вчора спілкувався із командирами батальйонів, тих, хто на Сході. Я бачу, як міцніє і армія, я бачу, як міцніє наш народ. Наше завдання – не колотитися, не розбурхуватися, бути відповідальними і бути виваженими на кожному кроці, об'єднатись і підтримати добрі справи і президента Петра Олексійовича Порошенка, і прем'єра, який активно працює, і ту команду, яка в оточенні навколо тільки для добрих справ. Я ще раз, друзі, вам і дякую, І напередодні цього великого свята бажаю, та не тільки напередодні, а на кожному кроці, бо це моє рідне, моя рідна Миронівська земля, бо я тут так само, як і ви, народився і не збираюсь нікуди від'їжджати. І здоров'я, і Божої ласки, і добрих справ, і миру, і спокою у кожну сім'ю, у кожний дім, і Божої ласки. Зі святом. Слава Україні!
Дякуємо, Анатолію Степановичу, за такі слова, за виступ, за те, що ви знайшли час і приїхали до нас сюди зустрітися в студії. Тим більше, що кожного разу після вашої зустрічі до нас багато телефонують і просять повторити. Тож я думаю, що те, що ви сказали, справді дойдуть, як кажуть, і Господь почує ваші слова.
Пані Наталя, сонечко, дякую вам за запрошення, але те, що болить людям, те болить і мені.
Да.
Я і завдячую Богу, і своїй українській землі не мінявся по відношенню до людей, до своїх земляків. І я думаю, що вже й пізно мінятись. І не те, що не стояв осторонь, і те, що мені болить, і те, що мені не байдуже, ну я не можу просто по-іншому. Тому і запрошую всіх до співпраці і закликаю до виваженості, до толерантності і до відповідальності. Я думаю, що в нас ще буде можливість поспілкуватись, тому що ми ще йдемо до 1 вересня. Можливо, на хвилиночку десь побачимось, хотілося привітати і тат, і мам, і маленьких, і діточок, і внуків, бо це зміст справжнього життя. Давайте подивимося, в яких непростих умовах. Але копійки немає, а вчителі, а діти, а батьки і школи підготовлені. От зиму пережити, пройти, щоб не заморозити, щоб не зірвати навчальний процес. Ну, я думаю, мої хороші, це буде ще розмова окремої за окремим змістом.
Да, я думаю, що освітянська тема, вона невичерпна.
Ще раз, да, здоров'я, щастя, благополуччя і всього самого доброго, мої друзі, мої земляки. З повагою, Анатолій Даниленко.
Дякуємо, Анатолію Степановичу, і до зустрічі.
Дякую вам.